Мені хотілося дати вам оце розуміння, чому важливо читати, чому важливо не пропускати біографії, чому важливо слухати, поки є ще можливість, і повертатися до уже записаного за вас, тому що дуже часто ми обираємо не чути безцінне те, що насправді працюватиме на наш фундамент.
Бо такі вечори є надзвичайно потрібні. На жаль, в Києві не оцінили наших вечорів. Не пройшли вони через українське телебачення. Українське телебачення не запозичило цієї традиції. Бо хоч би раз у місяць у Т1 чи там у Т2 показало подібний вечір, який відбувся в Києві з якимось українським достойною особою, чи то з мистецького, чи політичного, чи якогось іншого світу. Тоді би воно трохи то телебачення набирало якогось національного характеру. На жаль, того не сталося, а можна було вчитися тут їм у Львові і взяти таку прекрасну традицію туди до Києва. Будемо сподіватися, що надалі це станеться.
Так виходить, що я цитую те відео, яке мав би побачити широкий загал. Але, на жаль, ми бачимо це відео тільки зараз. Багато хто, можливо, і не бачив. Це серія, яка називається «Заньківчанські вечори», і це серія зустрічей з інтелектуалами, які говорили про болюче, говорили про актуальне, дотепер актуальне. Власне, ви зараз почуєте. І я вам рекомендую зайти на Суспільну медіатеку і подивитися цю зустріч повністю, бо вона дуже цікава, і вона, знову ж таки, говорить про те, що до нас волали, щоб ми почули, я маю на увазі українці у масі своїй, і дотепер треба прориватися з базовими знаннями про нас. Ігор Калинець стоїть на сцені, але його не приходять слухати ті, хто творить державу. Так, його приходять слухати українці, так, приходять слухати читачі, так, приходять слухати ті, хто і без цього знають, бо вони знають, на кого вони приходять. Але ті, хто могли б поширювати ці свідчення, ті, хто міг би поширювати ці думки,
Але маємо те, що маємо. І маємо те, що не спрацювало, як казав президент, українська ідея. І маємо ще інше, що той же президент 17 січня в Кракові сказав, що нема української нації. Навіть на етнічному рівні, що Україна – це збір різних людей. І такої нації не існує. Він ще сказав, що всі, хто живе в Україні, це є українці. Отже, цілком логічно, що українці, які роблять такі шоу, як разом з нашим президентом, як, скажімо, Табачник, вони є теж українці. І там звучить, очевидно, українська мова. Бо якщо всі українці, то ця мова, яка є найбільш така поширена в Україні, і носієм якої є навіть родина президента, то це є, очевидно, якийсь діалект української мови. І, отже, тим діалектом української мови ми фактично маємо заповнені і ефір, і книжки, і все, що хочете. Навіть міністр культури не відкрив свого рота, щоб сказати: агов, люди, що твориться, адже ви говорите не літературною українською мовою, а якимось діалектом, ну, північним чи яким, але української мови. Словом, щось неладне твориться в нашій державі. І я особисто відчуваю свою непотрібність, свою безпомічність. 10 років тому мені це все інакше виглядало. Мені здавалося, що люди мистецтва, люди, які були на тій сцені, люди, які, може, мають ті різні титули, премії і так далі, щось можуть зробити.
Ми переходимо до фінальної частини цього відео, власне, яким я завершу сьогоднішній етер. Зверніть, будь ласка, увагу на останні слова Ігоря Калинця. Він є протилежністю тому, як себе охарактеризував. Але багато років українців намагалися нагородити цим титулом. Не буду вам казати, не хочу бути спойлером. Просто хотілося дати вам відчуття шляху особистості, викликів, з якими він стикався, і настроїв, які після цих викликів були, коли Радянські часи здавалися не такими нещадними, як глухота незалежної України. Ми зараз уже проходимо дуже сильно ці зміни. Насправді, зараз набагато легше бути почутим, набагато легше поширювати інформацію, і ми будемо далі це робити, наступні і наступні покоління. Але важливо повертатися і дивитися на той шлях, який торували для того, щоб ми з вами тут були. Тож слухаємо Ігоря Калинця, читаємо його поезію, цікавимося біографіями і тих, хто ще з нами, і слухаємо їх, і тих, хто вже пішов, але ми можемо повернутися до задокументованого. Тому що насправді ми зараз маємо набагато ширший спектр інформації і доступ до неї дуже простий, декілька кліків в мобільному телефоні. А спадок, який це залишає у наших душах, безцінний.
Все тому, що твориться розв'язана війна з українським народом. І це я згадую сьогодні, 29-го, день сумний, трагічний, але в той час героїчний, День Крутів. І в цей день я хочу сказати, що війна з Росією чи Росії з нами розпочалася не тоді під Крутами, вона розпочалася значно давніше. Вона починалася від Андрія Боголюбського. І ось що пише сучасний ідеолог російського імперіалізму, письменник Солженіцин в статті «Славянская трагедия» в «Киевских ведомостях». «Надо широкодушно предложить Украине интенсивный, в лапках, культурный обмен, закрыты лапки. Националисты отшатнутся. Тем и покажут, что русский язык и русская культура их державе опаснее всех ракет». От де зброя масового ураження є. І ми тут, в нашому королівському місті Галицькому, не можемо дати відпір. Я не говорю вже про Київ, там ведеться свідома боротьба з українською мовою, з українською духовністю, з українською традицією, зі всім, що тільки має назву українським. Але тут, у Львові, теж.
Пасивність жахлива. Скільки разів вже писалося в нас про існування цього нашого радіо. Писалося і зверталося буквально до пана Сенчука. Який результат? Жодного. Який результат з того, що зараз ми повинні би, українці, поставити просто китайський мур, щоб відгородитися від російської культури, всякої, навіть дуже високої, від російського театру, від російської пісні, від російської книжки. Де той мур? Нема. А декілька років, бодай на 10 років він би мусив тут існувати. Навпаки, ось я читаю, що в цьому театрі за кілька днів буде відбуватися вечір співачки російської. В інших театрах те саме. Приїжджають російські трупи, навіть з відомими прекрасними артистами. Тим гірше для нас. Ми не повинні піддаватися на ці імперіалістичні, фактично, нашестя тої культури. А що вже говорити про українську книжку? Скільки разів міська рада утворювала якісь комісії, що перевіряли, що продається тут, отут в самому центрі, 20 десь є книжкових цих прилавків на вулиці з тою книжкою. Були розмови, що їх десь відсунуть окремо на якусь окрему площу, лиш би не в центрі. Були розмови, що будуть якісь певні податки, коли вони не будуть мати там 60 чи 70% українських книжок. І що? Абсолютно нічого не робить. Пан Куйбіда піддається, так би мовити, цьому російському наступові російської культури. А тут стоїть одна єдина українська книгарня, то ті люди, які вже пройшлися по проспекті Свободи і Шевченка, купили книжки ті на російських прилавках тих, звичайно, що вони вже до української книгарні не мають з чим зайти та й не мають потреби. То саме з твориться і усіх точках можливих, неможливих торгових із піснею. Тільки звучить російська музика. Невже нема теж на них якоїсь управи? Невже не можна сказати, ми не підпишемо з вами якоїсь подальшого угоди на оренду, якщо буде звучати така пісня? Можна ще якісь інші придумати. Ради Бога, та рятуйте вже кінець кінцем той Львів від тої російської культури. Ось 10 років ніби України, і ні разу не вийшли ще твори Франка. Що робити тим людям, що підростають? Що робити тим сім'ям, де не було бібліотек раніше, і вони не придбали, бо були молоді сім'ї, не придбали наших класиків ще тоді за радянських часів? Що вони можуть дати тепер дітям і так далі, коли і в школах, в інших бібліотеках вже ті книжки порвані, покрадені, і їх вже нема. Франка за 10 років не видати жодної книжки з творами Франка. Слухайте, що це робиться? І це ми потураємо. Говорить президент, що нема такої нації. Можливо, дійсно такої нема нації. Може, дійсно він радився в пана Степана Павлюка, який керує Інститутом народознавства, і він таке придумав. Може, він радився у Василя Базіва, ідеолога нашого, і той йому теж таке порадив. Я не знаю, з ким він радився, але я не думаю, що без ними. Очевидно, там є хто це все розробляє, і починаючи з Кремля і доходячи, і доводячи ту політику до президентського палацу. Напевне, мій час є вичерпаний. Я просто відчуваю свою безсильність тут, у Львові, незважаючи, що я маю там якісь титули, премії і так далі. Я є ніхто.